Доброго дня, шановні державні реєстратори, нотаріуси, громадяни, які зацікавлені у захисті своїх прав у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу. Мене звуть Юрченко Олег Миколайович, моя колега Матвійчук Анастасія Сергіївна, і ми є спеціалістами Головного територіального управління юстиції у Чернігівській області. Сьогодні ми проведемо вебінар на тему «Як захистити свої права у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу». Протягом дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років Міністерством юстиції було докорінно реформовано систему державної реєстрації нерухомості, систему державної реєстрації бізнесу. Зокрема, був відкритий доступ до реєстрів, інформація з них стала загальнодоступною, був запроваджений принцип екстериторіальності, тобто можливість державної реєстрації нерухомості, реєстрації бізнесу не за їх місцем знаходження. А також у зв'язку із змінами до законів про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та закону про закон державної, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань було змінено та суттєво розширено суб'єктний склад державних реєстраторів. Зокрема, у рамках реформи децентралізації загальнодержавної повноваження з державної реєстрації були передані на місця відповідним виконавчим органам місцевого самоврядування та районних виконавчих органів державної влади, тобто в районним державним адміністраціям. Нотаріусам було надано право реєструвати нерухомість не тільки під час вчинення нотаріальної дії, також були введені абсолютно нові суб'єкти державної реєстрації, такі як ну, акредитовані, відповідні акредитовані суб'єкти, чим активно користуються Бюро технічної інвентаризації, що за виконання відповідних умов також отримують доступ до реєстрів. Тобто ці всі дії, ці всі, ця реформа була направлена на те, щоб надавати якомога кращий сервіс громадянам, ліквідувати зайву бюрократію, ліквідувати черги та здолати побутову корупцію.
Однак відкритість реєстрів, принцип екстериторіальності, можливість, ну, фактично вибору державного реєстратора, кількість яких зросла з двох до десяти тисяч, призвела і до зворотнього, мала і зворотній ефект, окрім позитивного. Останнім часом почастішали випадки нових шахрайських схем та обрудок. Так, шахраї масово зараз підробляють рішення судів про визнання права власності на об'єкти нерухомого майна. З цим рішенням вони звертаються до державних реєстраторів, які, до речі, згідно чинного законодавства не зобов'язані перевіряти справжність таких документів, та, та реєструють право власності на об'єкти нерухомого майна за собою. Відповідно, дійсний власник навіть не підозрює про, можли... про те, що він уже, ну, де юре не є власником свого майна. Причому ця схема може працювати як тоді, коли об'єкт нерухомого майна вже внесений до Державного реєстру речових прав, так і тоді, коли об'єкт нерухомого майна власником не вносився. Потім цей об'єкт нерухомого майна як мога швидше відчужується, вже, можна так сказати, добросовісному набувачеві. Особливо обережними за такої схеми необхідно бути людям, які мають нерухомість в Україні, однак працюють за кордоном або бувають у тривалих відрядженнях. Крім того, трапляються випадки подвійної реєстрації об'єкта нерухомого майна у Державному реєстрі речових прав, коли фактично реєструється двійник об'єкта нерухомості вже з новим власником. Ну, щодо порушення корпоративних прав учасників господарських товариств, так званих власників бізнесу, то наразі застосовується наступна рейдерська схема. Тобто для того, щоб відібрати бізнес, зловмисники готують наступні документи. Договір купівлі-продажу частки у статутному капіталі і протокол загальних зборів про затвердження такого документу. На підставі цих документів з підробленими підписами і печатками змінюють засновників компанії. А потім вже державному реєстратору юридичних осіб, фізичних осіб підприємців подається ще й протокол загальних зборів компанії, в якому на підставі цього протоколу затверджується новий керівник, директор юридичної особи, і реєстратор проводить відповідні реєстраційні дії. У вас може виникнути питання, як же мені дізнатися, що мої права у сфері державної реєстрації нерухомості або бізнесу були порушені. Одним з такою можливістю є використання електронних сервісів Міністерства юстиції. Коли особа, проходячи просту реєстрацію, створює свій кабінет на сайті електронних сервісів та за невелику плату може переглядати, моніторити державні реєстри речових прав нерухомого майна, державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців за, можна так сказати, досить невелику плату. Якщо ж все-таки вами встановлено той факт, що ваші права на нерухомість, права на ваш бізнес було порушено рішенням або реєстраційною дією реєстратора, або ж ви отримали незаконну відмову реєстратора у вчиненні реєстраційних дій, то відповідно до чинного законодавства ви, звичайно, можете оскаржити це рішення. Ну, наразі можливо два шляхи оскарження таких рішень дії або бездіяльності державного реєстратора. Це звернення до суду або оскарження рішення до комісії з розгляду скарг на дії та рішення державних реєстраторів при Міністерстві юстиції України або при територіальних органах Міністерства юстиції України. Якщо змоделювати ситуацію звернення до суду у разі оскарження рішення державного реєстратора, то можна зробити висновок, що це тягне, що таке звернення до суду буде тягнути значні фінансові витрати. По-перше, вам необхідно буде скласти позовну заяву. Для громадянина, який не має відповідної юридичної освіти, необхідно буде звертатися до юристів. По-друге, необхідно буде сплатити судовий збір. Це близько п'ятисот гривень. По-третє, представлення ваших інтересів у суді також може тягнути відповідні фінансові витрати.
Якщо ви наймаєте юриста або адвоката. І навіть якщо ви отримуєте рішення суду, яким поновлюються ваші права, вам все одно, все одно е, прийдеться звертатися до державного реєстратора, який на підставі цього рішення має внести відповідні зміни до державного, до державних реєстрів, поновити ваше право, поновити ваші права або скасувати своє незаконне рішення. Іншим шляхом оскарження дій або рішень державного реєстратора є звернення до комісії з питань розгляду скарг, яка утворена при Міністерстві юстиції України та територіальних органах Міністерства юстиції України. Рішення державних реєстраторів, вони розглядаються міністерством або територіальним органом за відповідною підвідомчістю. Тобто рішення державного реєстратора про державну реєстрацію прав, крім випадків, коли таке право набуте на підставі рішення суду, або коли щодо такого нерухомого майна наявний судовий спір, або оскарження проведення державним реєстратором реєстраційних дій, крім випадків, що такі реєстраційні дії проведено на підставі рішення суду, оскаржується безпосередньо до комісії з розгляду скарг Міністерства юстиції України. Ну, я наведу приклад, якщо рішенням державного реєстратора було оформлено право власності шахрая іншої особи на вашу квартиру, то в такому разі вам необхідно звертатися саме до комісії розгляду скарг при Міністерстві юстиції України, тому що було винесено неправомірне рішення про державну реєстрацію прав. У разі ж, якщо державним реєстратором було винесено неправомірне, необґрунтоване рішення про відмову державній реєстрації прав на нерухоме майно, відмову про державну реєстрацію юридичної особи, було неправомірно зупинено розгляд, реєстратор вчиняє неправомірні дії, наприклад, ви сплатили судовий збір за державну реєстрацію, сплатили кошти за надання інформації з державного реєстру, подаєте пакет документів, державний реєстратор відмовляється його приймати. Якщо він не називає повний перелік документів, які необхідно подати, або не приймає у вас документи, посилаючись на те, що подані не всі документи, поданий неповний пакет документів і вимагає документи, які не передбачені порядками державної реєстрації прав та реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців.
то в такому випадку рішення або дії державних реєстраторів ви можете оскаржити безпосередньо до головних територіальних управлінь юстиції. Якщо ви не можете визначити, яка, як визначити правильну підвідомчість, куди необхідно подавати скаргу, ви можете звернутися до головних територіальних управлінь юстиції, безпосередньо до головного територіального управління юстиції у Чернігівській області, де спеціалісти допоможуть вам визначити, до якого сам, до якої саме комісії необхідно направляти вашу скаргу. Крім того, ви можете її просто подати до головного територіального управління юстиції, якщо вона підлягає розгляду комісії Міністерства юстиції, то на протязі п'яти днів ми зобов'язані її переслати. Також ми можемо надати вам кваліфіковану допомогу щодо складання скарги, тому що скарга як документ, вона також має відповідні вимоги. Ці вимоги передбачені законом про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та законом про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, громадських формувань. Скарга на рішення бездіяльності державного реєстратора має наступний зміст. Вона має містити повне найменування, найменування, тобто ім'я скаржника фізичної особи, його місце проживання для, або місце знаходження для юридичних осіб, у разі, якщо така скарга подається уповноваженим представником, то також ім'я представника скаржника і, відповідно, подається документи, які підтверджують повноваження представника. Подаються у скарзі на дії державного реєстратора речових прав на нерухоме майно. Також обов'язково зазначаються реквізити рішення державного реєстратора. Такими реквізитами, зокрема, є, такими реквізитами, зокрема, є номер цього рішення, він є унікальним, та дата його прийняття. Також у скарзі зазначається зміст оскаржуваного рішення дій чи бездіяльності державного реєстратора, якими, на думку скаржника, порушені його права, та норми законодавства, які порушив державний реєстратор. Саме тут і може виникнути у вас потреба у допомозі спеціалістів Головного територіального управління юстиції щодо саме законодавчого обґрунтування скарги. Також скаржник має викласти обставини, якими обґрунтовує свої вимоги. Крім того, Щодо скарги на дії державного реєстратора речових прав на нерухоме майно мають подаватися засвідчені у встановленому порядку копії документів. Такі копії документів мають, ну, засвідчення їх у встановленому порядку, розуміється під собою те, що е, на правому кутку, правому кутку документа пишеться слово «копія», е, внизу, внизу документа пишеться наступні слова «згідно з оригіналом», е, прізвище, ім'я по батькові особи, підпис та дата. Також необхідно у скарзі зазначати дату її складання. Це досить типовий помилка, коли відсутня дата складання скарги. Ну і, звичайно, має бути наявний підпис скаржника. Щодо подання скарги, то законодавством встановлено відповідний термін, у який ця скарга має бути подана. Цей термін складає тридцять днів з того моменту, з моменту винесення рішення державного реєстратора або з того моменту, коли особа дізналася про порушення своїх прав. Ну, наприклад, якщо ви за допомогою електронних сервісів Міністерства юстиції виготовили собі інформаційну довідку з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, ну, також само отримали інформацію з реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, і ви вбачаєте в цій довідці, що ваші права, права власності, права власника бізнесу порушено, то саме з цього моменту фактично і починається відлік тридцяти днів, тобто з цього моменту, коли ви саме дізналися про порушення вашого права. Розгляд, розгляд скарги на дії державного реєстратора, ну, сроком розгляду скарги на дії державного реєстратора, ці сроки визначені законом України про звернення громадян. Так, якщо скарга не потребує додаткового вивчення, ну, до неї підкладені всі документи, необхідно, ну, не необхідно затребувати докази, пояснення державних реєстраторів, або їх витребувати неможливо, то вона може розглядатися на протязі п'ятнадцяти днів. Взагалі, а загальний розгляд скарги не може перевищувати тридцяти днів. От. Також хочу наголосити, що у змісті скарги необхідно також відобразити наступну інформацію. Чи хоче скаржник бути присутнім при розгляді скарги, а також зазначити Як, ну, яким чином комісія може повідомити скаржника безпосередньо про розгляд його скарги. Це може бути зазначення свого мобільного, домашнього телефону або електронної адреси електронної скриньки. Щодо безпосереднього розгляду комісією, порядку розгляду комісією скарг на дії державних реєстраторів, рішень державних реєстраторів, які можуть бути, як можуть бути відновлені ваші права та які заходи можуть бути застосовані до недобросовісних державних реєстраторів. Про це все розповість моя колега Матвійчук Анастасія Сергіївна.
Так, я більш детально розповім про процедуру розгляду скарг, які надходять до головних територіальних управлінь юстиції. Так, скарга в день її надходження реєструється відповідно до вимог законодавства з організації діловодства, і саме з цього моменту починається перебіг строку її розгляду. Перед розглядом скарги по суті комісія вивчає її для встановлення наступних фактів. Чи віднесено розгляд скарги відповідно до законів до повноважень головних територіальних управлінь юстиції, чи дотримано вимоги закону щодо строків подання та вимог щодо оформлення, і чи наявні е, інші скарги у суб'єкта розгляду скарг. Якщо буде встановлено, що розгляд скарги не віднесено до компетенції головних територіальних управлінь юстиції, вона підлягає перенаправленню за належністю до Міністерства юстиції України протягом п'яти днів. І в такому випадку строк розгляду скарги почнеться обчислюватись з моменту отримання її Міністерством юстиції. У разі встановлення, що строк подання скарги був пропущений або скарга не відповідає вимогам щодо її оформлення, комісія складає висновок та приймає рішення про відмову у розгляді скарги без розгляду її по суті у формі наказу. У випадку наявності у суб'єкта розгляду скарг тотожної скарги, тобто вона подана тим же самим суб'єктом з тих самих питань і на тих самих підставах, розгляд таких скарг по суті об'єднується і здійснюється у строки, які обраховуються з моменту реєстрації першої скарги. Якщо ж комісією не будуть виявлені такі факти, вона переходить до наступного етапу, тобто розгляду скарги по суті. Розгляд по суті відбувається у формі засідання, на яке запрошується скаржник або його представник у разі виявлення бажання та передбачення цього бажання у скарзі. Обов'язково залучається суб'єкт оскарження та інші зацікавлені особи, які зазначені у скарзі або встановлені відповідно до відомостей Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців або Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Слід зауважити, що неприбуття таких осіб на засідання не перешкоджає подальшому розгляду. Під час розгляду скарги по суті комісія встановлює наявність чи відсутність обставин, що обґрунтовують вимоги заперечення скаржника, зазначені у скарзі, та інші обставини, які необхідні для об'єктивного розгляду скарги, у тому числі шляхом перевірки інформації за допомогою державних реєстрів, витребування інформації у суб'єкта оскарження, а також витребування додаткових документів. Після цього вона вирішує е, наступні питання. Чи мало місце прийняття оскаржуваного рішення суб'єктом оскарження, е, чи мало оскаржувана дія або бездіяльність, чи мала місце оскаржувана дія або бездіяльність, е, чи було оскаржувано рішення або дія або бездіяльність державного реєстратора законними, або ж все-таки були виявлені якісь порушення, чи належить задовольнити скаргу у повному обсязі або в певній її частині, чи можливо поновити порушені права або законні інтереси скаржника іншим способом, ніж передбаченим у скарзі, наприклад, внесенням шляхом виправлення технічних помилок, замість того, щоб скасовувати державну реєстрацію. І які рішення підлягають скасуванню або які дії, що випливають із факту скасування рішення або з факту визнання оскаржуваної дії або бездіяльності протиправним, підлягають вчиненню. За результатами розгляду скарги, суб'єкт розгляду скарги на основі висновку комісії приймає одне з таких рішень: або задовольняє скаргу повністю або частково, або відмовляє у її задоволенні. Все це оформлюється наказом. Закони України як про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно, так і державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань містять перелік підстав для відмови у задоволенні скарги. Зокрема, до них належать скарга, оформлена без дотримання вимог, передбачених законом, у разі наявності інформації про судове рішення або ухвалу про відмову позивача від позову з такого самого предмету спору, про визнання позову відповідачем або затвердженням мирової угоди сторін, у разі наявності інформації про судове провадження у зв'язку зі спором між тими самими сторонами, є вже рішення органу з того самого питання, в органі ведеться розгляд відповідної скарги, скарга подана особою, яка не має на це прав, і закінчується встановлений законом строк подачі. У разі все ж таки задоволення скарги повного або часткового, комісія приймає одне з таких рішень. У разі подання скарги на дії державного реєстратора нерухомості, це буде скасування рішення про державну реєстрацію прав Потім скасування внесення змін до записів про державний реєстр, Боже, внесення змін до записів Державного реєстру речових прав та виправлення помилки. У разі подання скарги на дії державного реєстратора юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, це буде скасування реєстраційної дії у разі оскарження реєстраційної дії, проведення державної реєстрації у разі відмови у державній реєстрації. Незалежно від виду скарги, це буде виправлення технічної помилки, допущеної державним реєстратором, тимчасове блокування доступу державного реєстратора до єдиного державного реєстру або державного реєстру речових прав на нерухоме майно, анулювання доступу до державного реєстратора до реєстрів, скасування акредитації суб'єкта державної реєстрації, притягнення до дисциплінарної відповідальності і направлення подання про анулювання свідоцтва про право на заняття нотаріальною діяльністю до Вищої кваліфікаційної комісії нотаріату при Міністерстві юстиції у разі вчинення державної реєстрації нотаріусами. Також додатково повідомляємо, що Міністерством юстиції України дванадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року був прийнятий наказ номер двадцять чотири сімдесят три дріб п'ять про затвердження інструкції з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері державної реєстрації. Зазначений наказ опублікований в офіційному віснику дев'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року та набирає чинності тридцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Інструкція встановлює порядок складання протоколів про адміністративні правопорушення і подання їх до суду з метою притягнення недобросовісних державних реєстраторів до адміністративної відповідальності, передбаченої частинами першої та четвертої статті сто шістдесят шість з приміткою одинадцять та статті сто шістдесят шість з приміткою двадцять три Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Отже, ми завершуємо наш вебінар. Ми, як працівники Головного територіального управління юстиції Чернігівської області, закликаємо вас уважно ставитися до своїх прав, законних прав у сфері реєстрації нерухомості, реєстрації бізнесу у разі виявлення підозр, у разі виявлення вами або, або підозр щодо махінацій з вашою нерухомістю, з вашим бізнесом, звертатися до нас зі скаргами на дії державних реєстраторів. Дякуємо за увагу.